Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми з вами зустрічаємося впродовж 6 років і говоримо про парфуми українською. Якщо раптом ви вперше завітали на канал, запрошую вас підписатися та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І окрім парфумерії, я також торкаюся навколо парфумерних тем і розмовляю про нашу українську ідентичність. Я розповідала про аромати, які підходять до моїх вишиванок, показувала свою колекцію вишиванок. Також підбирала аромати до українських приказок та прислів'їв. Також розмовляла про аромати, які в мене асоціюються з стихіями. І на каналі є відео про парфумерні матерії та текстури. Також хотілося б торкнутися такої теми, як обереги. Це невід'ємна частина нашої української ідентичності, тож сьогодні буде мова йти про парфумерні обереги. Оберегом ми називаємо усе те, що оберігає нас від усього лихого, злого та нечистого. Також є певні дії, обряди, які також вважаються оберегами. А найголовнішим оберегом, яке ми передаємо з покоління в покоління, є наша українська ідентичність, це українська мова. В деяких оселях оберегами вважаються ляльки-мотанки, також вишиванки, також вишиті рушники на тканинах, на льоні, на полотні. І також певним оберегом є писанки. Я сьогодні розповім про 8 оберегів, які я вважаю є частиною того чи іншого аромату. І якщо це відео вам сподобається, відгукніться, будь ласка, в коментарях, я продовжу цю тему. Отже, почну я з найпершого оберегу, який ось в такому вишитому мішечку, вишивка червоно-чорна, і це аромат від нашого українського парфумера, парфумерки Олександри Осініної, аромат від чарзілля, який називається «Бурштинове намисто». Бурштинове намисто. Вже сама назва нам говорить про щось прекрасне. Бурштин сам по собі є теплий, Є достатньо насичено текстурний, і бурштин, в залежності від віку, в залежності від температури, пахне по-різному. Саме аромат бурштинове намисто нам розповідає потаємну історію, яка у кожної або у кожного з нас може бути своєю. Це аромат унісекс. Чому саме бурштинове намисто? Тому що я пам'ятаю навіть стук бурштину, коли я перебирала його у дерев'яній шухляді. І мої навіть найперші кульчики, коли мені прокололи вуха, були зі світлого бурштину. Вони мені подарувалися мамою. І саме цей аромат від нашої української парфумерки є зі справжньою українською душею. Дуже рекомендую вам познайомитися з ароматами, якщо ви цінуєте прекрасне, якщо ви цінуєте якісну натуральну парфумерію. Тут є багато всього цікавого і українського. Наступним потужним оберегом вважається підкова, символ удачі та щастя. Вона проходить крізь вогонь та воду та оберігає житло від нещастя. І обов'язково підкова має бути перевернута догори, тобто відкрита до неба. І підкову виготовляють ковалі для коней. Тому я обрала аромат Wild Horse. Це символ ще й і нового 2026 року. І я народилася у рік коня, тобто це є мій рік. Хочу, щоб він був переможним. Загадую бажання, щоб так і здійснилося. Отже, аромат з назвою «Дикий кінь» пахне справді повітрям, яке лишається після того, як проскакав кінь. Це вітер водночас з ароматами трави, землі, металу і м'яти. Так, м'ята чи не в кожному подвір'ї росла, і вона також оберігала від злих духів, так само, як і підкова. І аромат, який пахне справжнісінькою природою, також я вважаю оберегом. З давніх давен дуб є самим шанованим деревом українського народу, і він є символом могутності, сили та довголіття.
В ароматі Баренія від Hermes присутня нота дубу і символ компанії Hermes – це також кінь. Загалом це незвичайна парфумерна композиція, відносна новинка на парфумерному ринку, аромат, який пахне чимось незвіданим, незвичайним, деревиною, також якимись рослинами незвіданими, лісовими. Водночас тут є поєднання соковитості і рослинності. Аромат, який пахне також чимось рослинним, водночас в ньому відчувається той дух свободи. І в ароматі є ще така нота, яку можна назвати нотою тваринності, нібито кінь, який проскакав повз нас, залишив ще й за собою таку смугу пилюки. І ось цей пил, такий своєрідний пудровий або пил, або спил навіть тієї деревини, присутній в ароматі баренія, який також вважаю оберегом. Наступний оберіг – гречка, який є символом землеробства, стійкості, який є культурним кодом, як і пшениця. Гречка досить рідкісний компонент у парфумерії, я його віднайшла у ароматі Панетоне. І гречка тут не надто активно відчувається. Я знаю, що багато хто гречку не надто любить, можна обрати собі пшеницю або овес. Я обожнюю гречку у будь-якому її прояві. Навіть гречку пробувала у десертах, зокрема в шоколаді. Цікавий був досвід. Аромат панетоні загалом пахне випічкою, пахне домашнім затишком, теплом, солодощами. Так, можливо, гречка тут відіграє саме ту борошняну, тому що є і гречане борошно. І вона додає ще характерної і пудровості аромату. Загалом це запах, який пахне чи то паскою, в жодному разі не куличами. Аромат, який пахне тією начинкою, щось на кшталт родзинок або чорносливу, або сушених абрикосів, і тією цукровою пудрою або посипкою, якою ми прикрашаємо наші обрядові випічки. Так, аромат, можливо, пахне дещо кондитерським, але гречка – це найголовніше, що я в ньому віднайшла.
Наступний оберіг – це полин, який символізує гіркоту, своєрідне страждання та тугу за своєю батьківщиною. Полин або артемізія у ароматі Penhaligon's. Тут гіркота з рослинністю. Я пам'ятаю аромат полину, який заварювала бабуся, коли я себе погано почувала. І полин лікує не лише людське тіло, а й худобу. І також він є своєрідним оберегом під час зелених свят. Полин також стелили на земляні підлоги, коли ще не було дошок. І полином пахне аромат Артемізія. Тут полин змішаний ще також із деревиною, із різноманітними, можливо, навіть непізнаними травами, які ще росяні, а зазвичай ще до сходу сонця відбувається все найчарівніше, яке ми оберігаємо. Безсмертник – це потужний оберіг довголіття, безсмертя та життя і символізує довголіття. Інтерлюд від Amouage для мене це нібито навіть сакральний аромат, тому що тут, окрім безсмертника, є ще й ладан, який ми можемо відчути у храмах, в церквах. Тут є волоський горіх, який також є невід'ємною частиною нашої української культурної спадщини. Чи не в кожному дворі ростуть горіхи, які ми ще в дитинстві їли зеленими, знімали з них шкірочку і хрускотіли. В ароматі є ще й календула, в ароматі є ще й величезна сила, силенна тих рослин, сухоцвітів і символу багатства меду. Не в багатьох оселях та хатах можна було зустріти мед або пасіка, це взагалі була розкіш. Розкішне звучання я відчуваю в ароматі інтерлюд, який є особливим особисто для мене оберегом. В наступному ароматі є кілька символічних поєднань. Vibes of Freedom вже назва, яка говорить сама за себе. Компанія Zadig і Voltaire з перших днів повномасштабного вторгнення підтримувала Україну. І у парфумерній композиції присутня нота каштану, яка є символом незламності, стійкості, мудрості і краси. І каштан є символом мого рідного Києва.
Аромат пахне свіжим повітрям з відголоском квітів. Зокрема, тут є і троянда, і півонія, на яку ми ходимо дивитися, милуватися у ботанічні садки навесні, власне, як і на бузок, і каштан. Як пахне каштан? Саме так, як я його відчуваю в ароматі у шлейфі. Ненав'язливо, по-рідному навіть. І нібито я хрещатиком спускаюсь до Дніпра, милуюсь ним і вдихаю всі аромати Києва. Наступним оберегом для мене є плющ, символ довголіття, життєвої енергії, впертості, вірності. І плющ присутній в ароматі від Histoires de Parfums, це не синій флакон 1.2. І аромат пахне таким розмаїттям, як ось ці вкраплення різнобарвні на флаконі. Плющ, який додає життєвої енергії, зелений колір. Синій колір відповідає за мою улюблену квітку ірис, яка додає пудровості аромату. Це аромат нібито пухкий, зелений водночас, вологий і справді нібито наповнений життєвою енергією. Він оптимістичний, він цікавий, він викликає компліменти, так, компліментарний. Це аромат універсальний, на мою думку, що взимку, що влітку він пахне по-своєму, по-оригінальному, цікаво. І цей аромат є унісексом. Він оригінально звучить на жіночій шкірі і дуже цікаво звучить з чоловічої шкіри. Дуже рекомендую для затесту, і саме на цей аромат в мене є окреме відео, яке присвячене саме цьому прекрасному аромату з нотою плюща. Саме цих 8 ароматів є моїми особистими оберегами, які відображають суть і у яких є сенси. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас свої особисті обереги, можливо, які ви передаєте з покоління в покоління. І на сьогодні все. Дякую за вашу увагу та до скорих зустрічей. Бувайте!